Сьогодні новий Конгрес США склав присягу на посаду спікера Палати представників. Обрали Джона Бейнера, який сьогодні потерпає від хвилі критики, головним чином через, як кажуть його однопартійці, занадто м'яку позицію під час переговорів відносно фіскальної прірви. Досить брутальна критика на адресу Бейнера лунає і з боку губернатора штату Нью-Джерсі Кріса Кристі, який звинувачує спікера та решту конгресменів у неспроможності вчасно затвердити надання допомоги жертвам урагану Сенді, розповідає Наталія Леонова.
Джона Бейнера переобрали на посаді спікера Палати представників Конгресу США. Щоправда, його авторитет, кажуть аналітики, останнім часом значно похитнувся. На компроміс заради прийняття закону, який дозволив країні уникнути фіскального обриву, пішов Конгрес у повному складі. Втім, саме Бейнеру дісталися найболючіші удари як від опонентів, так і від однопартійців. Підтримавши законопроект, проти якого виступала більшість республіканців в Палаті представників, саме Бейнер ризикував посадою. Крім того, очікувалося, що того ж дня Конгрес голосуватиме за надання шістдесяти мільярдів доларів допомоги жертвам урагану Сенді, але голосування так і не сталося, що викликало цілу хвилю роздратування.
Під нас просто вибили стілець. Цього не можна ні пояснити, ні виправдати.
Лідери республіканців повернулись до жителів штату Нью-Йорк спиною.
Абсурд, повний абсурд.
Як вам не соромно, пане спікере?
Обурення лунало голосно і в самому штаті Нью-Джерсі, губернатор якого Крис Кристі гостро розкритикував як самого Бейнера, так і весь склад Конгресу.
Ганьба вам, ганьба Конгресу, це просто нечемно.
Схоже, суперечку таки вдалося владнати. Вже у п'ятницю Конгрес має проголосувати за закон про надання допомоги жертвам урагану Сенді. Втім, уже у наступні кілька тижнів на новий Конгрес чекає ряд випробувань. Якщо автоматично вступлять у дію скорочення урядових витрат, тисячі військових втратять роботу. Крім того, не виключеною є можливість зупинки роботи і цілого федерального уряду. Єдиний шлях уникнути цього – співпраця між республіканцями в Конгресі та Білим домом. Втім, кажуть експерти, цього разу Бейнеру буде ще складніше домовитись з президентом, адже вмовити до компромісу однопартійців знову йому навряд чи вдасться. Наталія Леонова, Голос Америки.